Тири-ти-тири. Опа. Quick sense. Буцін, ну ти на моє своє місце знайшов, Буцін. Так, валину треба поміняти. Ну. Я ж хотів качати іншу валину. Оцю ще хочу прокачати, а потім відкрити ту дальню. Останню. Давай оцю спробуємо. Не знаю, не пробував ніколи. Зараз спробуємо. Туру-ту-туру-ту, туру-ту-туру-ту-ту-туру. Ну, що непогано. Ну. Ще по позначам зорієнтуватись. Ну, два танка виїхало. Тут на кришах типи, конечно, будуть люто сидіти. Ой, довго перезаряджається, йоп твою мать. В порівнянні з тою валиною ця дуже довго перезаряджається.
Enemy tank!
Тип тут теплаки є? Не врятував людину. Ні, не подобається мені, дуже близько. Тобто на такій нормальній дистанції ти не постріляєшся вже, на більш-менш. 4х це, конечно. І довго перезаряджається, просто як жопа. Перезаряджається довго, як жопа. Ти що, дурак? Пістольний не качаю. А треба було б. Треба було б.
Що ти дивишся там, блядь, в бінокля свого сраного? Цілі підсвічує, гамно. Підсвітив? Підсвітив. Опа, диви, хто прийшов. Шнирєшка інкорпорейта, диви. Працює. Вже на точці лежить сракою, блядь. Дупа палає, лежить, блядь. Гріється, блядь. Сука. Олежка, блядь. Олежка нахуярює, блядь. We need little assistant. Відріть там танків. Це протитанкова? Я не бачу. Ядріть тут рознесло типів. Да ну, блядь, да попустись, я бачу, я тут хочу застрелить. <laughs> Странний танк. Це не чесно, блін. Це не чесно. О, то ти молодець. Повага. Куди треба стріляти, блядь? Як він мене вбив? Ага, поняв, куди. Ах ти ж, бля. А як він сюди потрапив? А, він стрибнув сюди, да? Сука. 600 демеджу, ніхіра, воно наносить. Тобто тебе в будь-якому випадку зафіга. У нього є, дивиться, фурма. Чи ні, чи просто забіг сюди. На точку повище трошечки піднятись, би було б норм. Змирився. Поняв, що йому не жити. Зупинився і подох. Ніхіра там, ви бачили, там все заміновано, блін. До речі.
Та блін. Хареш, шатає все, блін, трусе все, блін. Вибухи постійні, задовбало. Та, блін, ти що, дурак? Ти можеш на місці постояти трошки? Ну, хворе, блін. Блін. Ти що, дурак? Розвалив будівлю. А на що ти це зробив? Хворе, блін. Будівлю розвалив. Де? Хто то летів? Да бляха. Та блядь, да ти можеш... Сука, він стоїть на місці, говно, а тільки я починаю стріляти, він рухається. Прямо перед пострілом за секундочку. Та бля. Більше поінтів набив. Ах ти сік. Баутік. Ага. Ну, розмінялись, блін. Че, я те запиздив, блін. Головне, я зробив. На сходи, щоб... Так я ж поставив. Так. У мене ж он стоїть же. У мене ж стоїть завжди. Та ти серйозно, блін. Я тільки що влучив в тіпа прям в хлібало йому залетіло. А чо він цей? А, написав, значить, не поняв. Що за хурма? Прям в хлібусьйона ляпнув йому. Юка, тут мінне поле, блін.
Трошки правіше треба було. Як, блін? Да блін. Ну, блядь, ну він вон лежить, я його бачу, прямо по ньому стріляю, а він гамно диви. Не. Просто почекав трошки і все. Отам гніда. В ногу. На тобі, хуй ти думав, блядь. <laughs> Яка тварь. Твар Incorporated, блядь, не уявляє. Як охеренно нам усім буває. Де вони, блін, всі? А он. Одненько знайшов. Тут дрон літає, диви. Та бляха-муха, я ж не по ньому стріляв. А він втік, налякав пацанів. Піратам поїхало. Я зможу тут перестрибнути? От мені б на сусідню.
Блядь, це типа. <laughs> Така. Де то говно, блядь? Critical Mission Success, це що таке? Туру-ту, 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 ту, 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 туру-ту, туру-ту. Та, блядь, хурба, зупинись, блядь. То я ж прям. А, він здох і так. Опа. А хто це по мені стріляє, не поняв. <laughs> Тебе друг спалив. Ну, сука, по мені диви шиє, блін. А, сука, не дають, блядь. Не дають людині грати.
Attention, attack support is needed on the marked objective.
Що ти цілишся там, голова дурна?
Contact, enemy tank!
Та, блін, ти рівно біжи, блін. Ну, точніше, в іншу сторону, ти поняв. Вздовж кулі біжи. Да, <laughs> ви бачили, ну? Ну це ж капець. Містер Фарт, блін. Да блін. Виціли такі. Да, вірить, вірить. Ох ти, блін. Та вбивайте мене вже насправді. Я сам залізу. Я не сцикло, бо не боюсь воювати. <laughs> Вперед! Подихать! Да я знаю, знаю, все нормально, пацани. Я спеціально. Ні хаєшки, нічого не було. Усюк. А що, не можна більше сюди ресатись? Я все 5 разів туди ресався. Да є-моє, блін. Трошки обідно. А тут є десь сходи, типу, просто щоб забігти нагору. Я знаю, там далі є.
Ото зліва.
Enemies are attacking Delta.
Чи справа. А, отут, в цьому. Я бачу, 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 пробігаємо. Мені треба позиції.
Bravo has been lost.
Сука, як туди вище залізти, блін?
Be advised, hostiles have seized Delta.
А, сука, тільки в жопу дав йому. Тихо, тихо.
Hostile attack confirmed on Charlie.
Блін, не в голову. Ну, сука, вони тут нормально зайняли, блін. Сука, дайте нагору, хочу висоту. Снайперу треба висота. Я хочу висоту. Отуди.
We're attempting to capture Bravo.
Вони щось почали перехоплювати все. Ні, мені снайпація не подобається. 98-ма СВшка гамно вонюча. Собаче. А, сука. Налякав. Треба, щоб він цілився в когось.
Our troops are winning the fight.
Та йди нахрен. Є ще. Є ще чи нема? Хто там по мені стріляв, який урод?
Our attack on Echo is in progress.
Ти диви, хурма, блядь, прилетіла.
We have secured Delta. We need to defend the marked objective.
Вони там тепер будуть постійно, мою точку зайняли гніди. Ну, майже мою, але мою. <laughs> Трішки швидше вбив його, блін, а не я, блін, не є має. Ну тобі пощастило, що ти поруч був, блін. Якби був далеко. Якби був далеко, то я забив би. Завалив би. Блін, як піднятись на гору туди, ну? Треба чекать, блін. А, це... То наші, господи. Ну я двох устиг застрелить, ну. А, так вони вже все, вони здулись. Я тупо відпрацював як треба. Нічого не захоплював, просто вбивав. Но снайпа гамна собача, фу, блін. Дуже повільно стріляє, перезарядка повільна, просто ніяк.